Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 26 лютого. Погода тепленька, плюс 10 зараз. Сонечко світить і вже хочеться йти на вулицю, щось працювати, обрізати, пересаджувати. Руки вже потрішки сверблять. Ось так саджанці мої тут наскладені. Ще є. Замовила ще рожеві, червоних, білий. Відсвічує, не видно. Оранжевий ще інший сорт, ось такий. І Гібралтар, він з такою трішки іншою квіткою. Ось такі саджанці. Жовтий Гібралтар. Golden Light. І рожевий з такою махровою квіткою. Ось такий. Кому цікаво, пишіть у Viber, я вам скину фото саджанця і ближче назву сорту, щоб ви собі могли почитати про нього. Сьогодні я хочу показати трішки обрізку. Ще не всі гортензії обрізала і вирішила показати вам коротенько, як обрізаю. Інформації про обрізку є вже багато, але коротенько покажу. Широколисті гортензії мої накриті, не знімаю укриття, тому що можуть ще повернутися мороз і обмерзнуть. Тому нехай ще будуть укриті. На вулиці все ж таки ще лютий місяць. Хоч і тепло. Ось так виглядає дорослий кущ фантома. Йому років 7, напевно. І він досить, досить гарно сформований від початку. Скелет куща у нього, покажи ближче.
Скелет куща у нього такий досить товстий, і я буду підтримувати цю форму, тільки трішки припідніму кущик, тому що хочу, щоб квіти були на рівні очей. І вирізаємо спочатку все тоненьке, криве, поломане, котре росте всередину куща, так як завжди. Починаємо з цього. Гілки, котрі перехрещуються, теж вирізаємо. Такі гілочки, котрі ростуть всередину, або котрі я вирізаю повністю, ріжу ось так на кільце, не залишаючи пеньки. Верх буду піднімати приблизно на 3 бруньки. Пів сантиметра від бруньки роблю зріз. Коли стрижете, відходьте, дивіться, як виглядає кущ, тому що зблизька не завжди можете побачити те, що трішки на відстані. Якщо сумніваєтесь, краще залиште більшу гілочку, її завжди потім можна вкоротити. Ось цей пагін я залишу, щоб виросла ще одна скелетна гілка. А ось цю відріжу, тому що вона буде заважати. Відріжу повністю внизу.
Ось тут дві гілочки дуже близько, і нам потрібно вирішити, цю обрізати чи цю. Чим тонша гілка, тим нижче потрібно її різати. Все, ось так залишу. Ось цей, це трьохрічний кущик, це Little Lime, він карлик, тому різати його буду на три бруньки. Всі гілочки, тут простенька обрізка, нічого тут такого немає. Відраховую 3 і ріжу. Оця гілка, вона гарна, така потужна, але вона росте трішки не туди, тому я її обріжу повністю.
Все, ось такий у нас получився акуратненький кущик. З кожної верхньої бруньки, можливо, з двох, піде гілочка, дві, три гілочки, залежить від того, скільки є бруньок. І буде красивий кущик пишний. Ще покажу, як обрізати однорічний маленький саджанець. Ось це двохрічний кущик. Він тоненькі гілочки має, їх я буду обрізати на одну бруньку. Буду формувати скелет куща. Можна на дві. Все, ось така обрізка. Майже нічого не залишилось, але коли відросте, залишила дві бруньки. Скільки гілок залишу в майбутньому, буду бачити від того, які вони будуть затовсті. Якщо вони будуть гарні, залишу 7, залишу 4 гілочки, 6 гілочок. Все буде, рослина сама покаже, як її формувати далі. Ось це однорічний саджанець. Він в одну гілочку, гілочка на однорічний саджанець досить потужна, і я буду обрізати на одну бруньку. Все, звідси нам виростуть, нащупала дві брунички, і звідси виростуть дві гілочки. Можливо, трішки я заглубила, я вже не пам'ятаю, і може знизу ще піти. Але в цьому році вирощу гарні два потужні пагони, які будуть скелетом куща. Гілочки залишаю біля позначки, щоб не переплутати. І зараз все це позбираю і буду живцювати, ставити в водичку. Ось так виглядають саджанці, котрі будуть готові на травень місяць. Восени я їх пересаджувала з П9. Це будуть дворічні саджанці уже. І зараз вони мають ось такий вигляд. Ще не всі встигла обрізати, але буду різати на одну бруньку. Маленькі горщики з П9 повиносила, вони у мене зимували в гаражі, я їх винесла, щоб вони пробуджувалися у нормальних для них умовах, щоб не було стресу потім, коли не потрібно буде їх загартовувати. І такі вони маленькі, але живенькі. Ось обрунички вже є, набухають, тому краще вони нехай набухають разом з усіма. Жимолость вже пробуджується, подивіться, розпускається. Видно китиці, що будуть цвісти.
Жимолость я обрізала, ще не встигла обрізати лохину. І тут теж саджанці гортензії. Є ще декілька кущиків карликового рододендрона. Блютіт, ось такий, із квітковими бруньками. Такий бусковий колір. Андромеда, теж із бруничками. Це така сиза, голубенька андромеда. Є ще зелена, а ця голуба. І вічно зелені рододендрони є. Є більші, ось такі менші, у 1,5-літрових горщиках. Залежить від сорту. Є пишніші, є менш пишні. І є вже великі з квітковими бруньками. Ось це квіткова брунька. Не всі мають квіткову бруньку, але декілька саджанців ще є. Це сорт кальсап. Є кальсап, нова зембла, катобієнце фіолетовий і розеум елеганс рожевий. Ось так виглядає ділянка в лютому. Сонечко. Навіть не здається, що ще лютий на вулиці. Туї. Ось такі вже більшенькі. Це мої саджанці. Хто зі мною бачив, як я їх розмножувала. На вулиці просто гілочки під банки, під бутилки. І вже такі вони великі. Буду пересаджувати собі в горщики. Такі, що наплела із ротангу. І розставляти по подвір'ю. Виноград ще не розкривала. Вже потрібно заглянути туди, що там робиться. Ось тут у більшому об'ємі гортензії висаджені, троянди. Азалії ще є. Хтось питався. Є ось такі кущики. Сорти є Елсілі, Розінета, Марушка, Фрідоліна. Є більше листочків, менше листочків. Це абсолютно не має ніякого значення, тому що все це листя, воно все рівно опаде. І у травні місяці наросте нове. Шнеперла біленька, махрову квітку має. Мелле. Вона така мелле більш вища, до 90 см виростає азалія. Всі решта так приблизно сантиметрів 60. Пурпурна гейша, Конекштайн. Теж подивіться, які гарні кущики. Барбарисів є декілька. Є Марія. Ось такі, я вже почала їх теж обрізати, тому що пробуджуються. І щоб кущник був гарненький, пишненький, його потрібно в перші роки формувати знизу. Переважно у рослини пробуджуються, розгалужуються гарно верхні 4 бруньки. Пау-вау. Це зелений із біленькими плямами листочки має. Суперба, дуже темний листок. Golden Ring. Вони такі більш такими шариками їх можна формувати. І мають червоне листя з жовтим крайчиком. Ось такі саджанці. Азалії можна вирощувати і у горщиках, тільки слідкувати за поливом. Спіральки мої. Ось тут зробила спіральку і трішки будуть такі помпончики. Верх ще росте. Як його буду далі формувати, не знаю. Ще рослина сама підкаже. Поки що ось так формую. Мої азалії, вони взагалі без листя. Накриті не були, і листя у них опало, але це нормально, воно наросте. А ось ця азалія була прикрита ящиком. Це арабеска, така малинова. Квіткові бруньки є. Листячко теж таке, воно опаде, тому що пошкоджене.
Але це нічого, не потрібно боятися, якщо ви отримаєте рослину і у неї мало листя, тому що воно все рівно опаде і наросте нове. Ось так виглядає мій садок гортензії на 26 лютого 2024 року. Ще покажу вам ось цей кипарисовик. Як він називається, не знаю, з таким має лимонний запах. Я його формувала спіральку з нього. Спіралька получилася красива, але він засихає. Не знаю, з чим це пов'язано, чи зі стрижкою, чи він захворів, тому що у мене ось такі кипарисовики росли два. На місці тієї жовтенької туї, це Golden Smaragd, я туди висадила, там росли два кипарисовики голубі. Один пропав 2 роки тому, теж уже такий в дорослому віці. Просто засох і все. Я його викопала і викинула. А в цьому році засихає ось цей. Шкода, звичайно, але що зробиш? Я вже приготувала ще одну тую жовту смарагд. Буду висаджувати на його місце. Можу зробити висновок, що, напевно, її кипарисовики не всі можна формувати. Можливо, це я його спортила, не знаю. Ось так засихає, хвоя обсипається. Лікувати, напевно, немає сенсу. Рододендрон вічно-зелений з бруничками. Він був накритий від снігу, але інші були не накриті і теж обтрушувала сніг, перезимували добре. Ось така інформація на сьогодні. Всім гарного дня, до зустрічі!